Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце воно на світі усі, як я з вами.
Доброго вечора, Палац спорту.
Радий вітати вас сьогодні тут, у цій залі, наших людей. Сьогодні вже третій поспіль день ми зустрічаємось в цьому місці з нашим незламним народом, і я щиро захоплююсь вами. Кожним з вас, хто знайшов собі сили і завітав на наш концерт. Щиро хочу вам висловити свою подяку, низький уклін за те, що ми не словом, а ділом доводимо, що ми найсильніша нація у світі і найсміливіша нація у світі. Буду з вами чесний, я не просто вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали на мій концерт, тому що це не є мій тріумф. Я щиро вірю в те, що сьогодні ми святкуємо тріумф нашої нації. Так, дійсно, складні і нелегкі часи. Але я кожному з вас хочу особисто подякувати за те, що маю можливість разом з такими людьми жити одній разом в одній єдиній країні. Дихати разом з такими людьми, як ви, одним єдиним повітрям, на єдиній українській землі та під єдиним українським прапором. Ми знаємо, що так було завжди. Ми знаємо, що так є і так буде. Тому що наша воля, наш дух, наша сила, вони незламні. І поки хтось, як наші сусіди, здатен витрачати гроші на те, щоб забирати життя, відбирати життя, ми з вами, мільйони українців, здатні віддавати все, що у нас є для того, щоб зберігати нашу культуру, зберігати нашу айдентику, зберігати наш етнокод, зберігати наше коріння і зберігати наші українські жовто-блакитні серця. Щиро дякую вам за те, що ви сьогодні тут, разом з нами. Я пишаюся нашим незламним народом, пишаюся нашою нацією. Так, зараз ми переживаємо складні і нелегкі часи, перебуваючи постійно у цьому безперервному потоці інформації, думок і подій, ми, ми намагаємось заповнювати всередині себе ту саму екзистенційну та емоційну порожнечу і ті думки, ті думи, про які писав Тарас Григорович Шевченко ще сто років тому. На мою скромну думку, ці думки, ці думи, вони мають трансформуватися. А якщо сказати простіше, ми маємо сублімувати та направляти наші думки, дії. Тому що саме сьогодні, саме зараз я щиро вірю в те, що кожен українець і українка потрібні своїй країні як ніколи. Саме зараз. І саме сьогодні ми маємо віддячити нашій землі за те, що вона нас народила, за те, що вона нас зростила. Ми маємо бути гідними дітьми для своєї країни, пам'ятати про це завжди, де б ми не були і куди б не вели нас дороги.
Яким би не був наш шлях, тернистим, складним, а можливо в майбутньому і легким, ми назавжди, ми назавжди залишимось українцями. Слава З С У та слава Україні! І я щиро вірю, що настане той день, важливий день, особливий день для нашої країни, коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі, такий квітучий і родючий врожай. І навіть якщо нам будуть заздрити, то нехай заздрять, тому що ми з вами будемо тільки пишатися, пишатися нашими героями, пишатися нашими пращурами, нашим корінням. Бо маємо з вами спільну мету, бо маємо з вами спільне, одне на всіх, жовто-блакитне серце. І це серце. Я щиро вірю в те, що це серце, воно щодня б'ється в унісон з кожним новим народженим і врятованим життям, з кожною новою думкою і емоцією, з кожною новою піснею та мелодією, якщо дозволите. Завжди вільне, щире та незалежне жовто-блакитне серце. Тож, наші люди, ще раз повторююсь, я хочу, щоб ви усвідомили сьогодні, що в нашому єднанні є неймовірна сила. Це не мій концерт, це ваш концерт, це ваш тріумф. Дозвольте собі сьогодні бути собою, відпустити свої емоції, особливо тих, хто вперше перебувають за часи повномасштабного вторгнення на цьому концерті. Особливо ті, хто були змушені тимчасово переїхати з окупованих територій. Особливо ті, хто мають щире відкрите серце. Наші люди, дозвольте собі відпустити свої емоції. Якщо вам захочеться сьогодні плакати, дозвольте собі це. Ви в родинному колі, ви в колі друзів. Ми всі одна велика родина. Якщо вам захочеться сьогодні голосно кричати і зробити так, щоб це приміщення заповнилось неймовірною вібрацією, зробіть це. Якщо вам захочеться посміхатися, зробіть це, осяйте своєю посмішкою це приміщення. Але найголовніше, відпустіть ваші емоції. Слава Україні! Зараз хочу почути кожного. Ви зі мною! Всі разом!
Дуже дякую.